Так що свежу, що має бути тут. А де одо, як бідуємо все в дорогу, блін, йолки-палки. Тут знають лише ліс возити.
Ями по коліно і фактичне бездоріжжя – причина нестерпного життя жителів Рахівщини. Уже роками єдина артерія, що сполучає село Чорна Тиса з селищем Ясіня, перебуває в критично аварійному стані.
За тридцять років нам жодної, жодної, жодної роботи по дорозі не зробили. Невже ми не заслуговуємо на те, щоб наші діточки могли до школи пройтися? Ви ж подивіться, що це робиться. Діти, батьки дітей кочують до школи, де, на яких участках переносять дітей. Бо там доходять до цього, роззуваються в якісь чоботи, де можуть пройти дві, дві змінні обув. Ну, в одній обуві до школи неможливо прийти, треба мати зміну обув, зміну одежду. До чого ті діточки тягнуть сумки з, з цими, де? Ну неможливо, ну просто неможливо. Скоро помість їде з, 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 з мигалками, ті люди пішком обганяють.
Ніхто нічого не, не дає на, на цю тису, лише з тиси все вивозить. А в тису, у чорну тису ніхто нічого не дає, так як ну, стид, позор. двадцять перше століття.
В серпні цього року на сайті «Прозоро» з'явилося оголошення про відкриті торги з капітального ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення Ясіня-Чорна Тиса загальною протяжністю сім кілометрів шістсот метрів.
Було прийнято рішення, що замовити у службі автомобільних доріг, доріг проектно-кошторисну документацію на нашу дорогу. Що було і зроблено, розроблено проектно-кошторисну документацію, вже дорога виставлена була на тендер, але будівництво даної дороги заблокували через, через те, що почала, багато почало людей виступати за те, що дороги не потрібно, тому що військовий стан. Я розумію, що стан військовий треба допомагати на війну, тому що і в наших багато людей воюють на війні, у нас шестеро чоловік загибло в війні, але ми не будуємо щось таке, що для розваг, ми не будуємо ні бруківку, не кладемо, ні стадіони не будуємо, нам треба зробити дорогу, щоб ми могли проїхати.
На сайті публічних закупівель «Прозоро» у розділі «Очікувана вартість робіт» вказали майже шістсот мільйонів гривень. Замовником цього тендеру виступало державне підприємство «Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області». Жителі села неабияк сподівались на капітальний ремонт дороги. Втім, після відміни тендеру їх терпець вочевидь увірвався.
От ранком я везу людей на роботу, потім з роботи назад. Дорога не проїзна. А як зима прийде, що будемо робити? Тоді перекриваємо, як це нічого не буде, в Ясенях на мості дорогу будемо перекривати, центральну.
Скільки від кого нам е, треба ждати?
І як це аби було законно, щоб ні.
Тепер все списують на війну.
У Чорній Тисі проживає близько трьох з половиною тисяч населення. За словами місцевих, подекуди до них відмовляються возити продукти харчування, а при виклику швидкої допомоги спеціалістів доводиться чекати годинами.
Мені вісімдесят один рік.
Такої дороги не було, відколи я ще пам'ятаю. Лісою у нас вивозять. Прийдуть, збори, обіщають, обіщають. Буде, збори покінчилися, дороги як не було, так і нема. Ми даємо срок п'ятнадцять днів і будемо перекривати дорогу. Перекриємо дорогу з, з жителями села, а потім будуть рішати.
На сьогодні у нас навчається п'ятсот шістдесят п'ять дітей в навчальному закладі, із них майже двісті проживають за межею доступності, тобто для них повинен бути організований підвіз. Є в Чорній Тисі шкільний автобус, але є проблема. Він за день повинен проїхати дев'яносто один кілометр. дев'яносто один кілометр не по дорозі, а по напрямку. Уявіть собі, що замість того, аби проїжджати відстань десять, ну хоча б десять кілометрів по нормальній дорозі, він би повинен, ну, хвилин п'ятнадцять, так скажемо. Він це робить за сорок хвилин. Що це означає? Це означає, що він за цей період часу міг би ще перевести декілька, зробив, зробити декілька рейсів, але він не може це зробити. Не може, тому що дороги немає. Як можна розвивати будь-що, якщо ти не маєш дороги? Це є жахливо. Ми, я від імені батьків, вчительського колективу дітей, дуже просимо. Дорога – це є необхідність, це є життя.
Місцеве керівництво разом з громадськістю підготували колективне звернення до президента щодо негайного втручання та вирішення проблеми.
Ми кожен рік пишемо всюди звернення по цій дорозі, все нам обіцяють і, і так далі. Тепер ми знову підготували звернення, наступне звернення і до президента, і в Кабінет міністрів, і до нашої військової адміністрації, до обласної ради. Позбирали підписи, підписи позбирали селян.
Люди готові на будь-які дії, є величезна соціальна напруга. Величезна соціальна напруга. Люди готові до акцій протесту, до перекриття доріг. Ми просимо людей, але це вже є неможливо, тому що ходять сюди дітки до школи, діти долають по три-п'ять кілометрів такими болотами, в гумових чоботах. Це неможливо. Це вже неможливо, це вже є крайна межа. І той хейт, який створили проти нас, проти села Чорна Тиса, є невиправданий, є, напевно, кимось проплачений і спеціально проти нас зроблений. Ми не те, що просимо, ми вимагаємо зробити цю дорогу, зробити її проїзною. Ми вимагаємо. І сьогодні ми звертаємося до президента України, до Кабінету міністрів України, до Закарпатської обласної військової адміністрації та обласної ради, до народних депутатів, які представляють сьогодні Закарпаття у Верховній Раді. Ми просимо терміново втрутитись в дану ситуацію, не допустити акцій протесту, не допустити е, чогось непотрібного в цей час. Ми просимо втрутитись в ситуацію та все ж таки виділити кошти та провести ремонт цієї аварійної дороги.